Що таке перцепція? Сприйняття інформації. Яке значення має слово колаборація? Спільна діяльність. Що ти знаєш про слово примара? Привид. Як би ви описали слово тривіальний? Буденний. Знайдіть значення слова антагонізм. Протистояння. Як би ви описали слово амбівалентний? З подвійним почуттям. Що означає витлумачити? Пояснити сенс. Що таке прерогатива? Особливе право. Що означає пролонгувати? Продовжити. Значення слова обструкція. Перешкоджання. Якщо безпроблемно вимовляєш слово паляниця, ти наш глядач. Підписуйся.